В Україні мільйони вікон. Є вікна високо під хмарами і є вікна над морем, є вікна у місті і за містом, є вікна з плющем, а є з балконом, є вікна на даху і вікна у вежі. Є вікна великі і маленькі, овальні і вузенькі. Є вікна багатоповерхівки і вікна гірської хати. Яким би не було твоє вікно, цього дня воно не залишиться порожнім. День пам'яті жертв голодомору. Ми пам'ятаємо, ми сильні.